Який сьогодні день? шістнадцятого лютого відзначаються такі події. День військового журналіста України. День Незалежності Литви. Всесвітній день логістики. День інновацій. День єднання в Україні. День позичання буркотуну. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році в Англії Ніколасом Ванакере виписаний перший в світі чек на чотириста фунтів. Цей документ і досі зберігається в архіві Національного банку Англії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кубанська законодавча рада проголосила самостійну Кубанську Народну Республіку, незалежне державне формування на Кубані. В двадцятих роках була окупована більшовиками. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році прийнято Акт про незалежність Литви. У дві тисячі п'ятому році набув чинності Кіотський протокол, міжнародна угода про обмеження викидів в атмосферу парникових газів. Головна мета угоди – стабілізувати рівень концентрації парникових газів в атмосфері на рівні, який не допускав би небезпечного антропогенного впливу на кліматичну систему планети. сорок сьомий день року. До кінця року залишається триста дев'ятнадцять днів. Іменинники сьогодні: Влас, Клавдій, Симон, Адріан, Тимофій, Гаврило, Роман, Семен, Ганна, Дмитро. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!